сто тисяч гривень за цікаву та якісну ідею. В університеті НУВГП відбувся конкурс стартапів NUWEE Challenge дві тисячі сімнадцять.
Такого рівня це вперше в університеті, оскільки і призовий фонд сто тисяч гривень, він не є такий великий, але дасть можливість купити якесь обладнання стартове для того, щоб розробляти ту ідею, яка була запропонована автором. І сьогодні, власне, ми маємо обрати три таких головні ідеї з десяти фіналістів. І один тільки, але тільки перше місце отримає сто тисяч на придбання обладнання.
Один з членів журі Сергій Гемберг запевняє, що культуру стартапів у Рівному варто розвивати та підтримувати, а такі конкурси – це гарна можливість відкрити талановиті ідеї.
Для того, щоб підняти активність серед молоді і дійсно показати те, що краще розвивати свою мрію, ніж, як говорять, що якщо ти не маєш свою мрію, тебе будуть наймати ті люди, яких вона є.
Особливої родзинки до конкурсу додала співпраця з управлінням інфраструктурних проєктів Любліна. Його директор Кшиштоф Лонка уже багато років працює зі стартапами, тому й знає, наскільки важливі такі конкурси.
Це користі, зріст працівників, які працюють в команді, доходів, податків, це все залишається. І це не буде інвестор, який сьогодні приїжджає і завтра виїжджає. Тому це важливо.
Руслан Янчук сьогодні разом з командою презентуватиме свою ідею застосування безпілотних літальних апаратів для задач моніторингу та оперативного картографування. Він розповів, чому саме його проєкт має перемогти у конкурсі NUWEE Challenge.
Вона дозволяє використовувати саме сучасні підходи, сучасне обладнання і дозволяє вирішувати практично необмежене коло завдань. Тобто, як інвестиція, вона може бути корисна для всього колективу університету, для всіх кафедр.
Переможцями стали два дуже схожих проекти, ідеї яких в покупці безпілотних літальних апаратів. Автори Микола Клименко та Руслан Янчук. Саме вони і отримали на двох сто тисяч гривень. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.